Вітаю, друзі! Мене звати Руслан Дроздов і це інтерв'ю дня на Першому міському. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся найближчі двадцять хвилин тут, у цій студії. З нами почесний гість, начальник Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Роман Іванович Возняк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що черговий раз прийшли до нас. Хочеться поговорити з вами на тему, яка з одної сторони не має ніякого відношення до війни, бо ми хочемо поговорити з вами про атракціони. З іншої сторони, я впевнений, що тут дуже багато питань, які саме треба задавати і ставити під час війни, військового стану, бо дуже часто люди забувають перевіряти оці атракціони. Ми інколи бачимо, як люди гойдуються собі там щось, їм весело, їм адреналін, але стан всього цього, що може призвести до якихось, ну, скажімо так, акуратно, не дуже добрих е- наслідків, Хочеться, щоб воно все працювало і нормально працювало, люди відпочивали. Як воно перевіряється? Чи перевіряється взагалі зараз під час військового стану? Ось про це хочеться з вами поговорити. Тож скажіть мені, будь ласка, по-перше, перевірка атракціонів. Чи проходить вона зараз? Чи е, яким чином вона проходить? І які атракціони саме перевіряються вами?
Дякую за питання, дякую за те, що ви в черговий раз надали можливість чарівній студії говорити, говорити про проблеми, які не можуть замовчуватися. Ви знаєте, правильно ви замітили, що у нас є воєнний стан, і сьогодні більшість уваги приділена те, що у нас робиться на фронтах, на передовій, що там хлопці, але ми маємо говорити, що тут в тилу, тут, де мирний час, мешкають родини наших хлопців, які нас захищають.
Да.
Є діти, передусім, які мають право на безпечне дитинство, на літні канікули, на радість.
Угу.
І сьогодні, саме перебуваючи в період літніх канікул, ми розуміємо, що дуже велика кількість відкрилася атракціонів в місцях громадського дозвілля.
Угу.
Ці атракціони, передусім, це веселощі, це сміх, це позитив, але це і надвисокий рівень безпеки і надвисокий рівень небезпеки в разі, якщо не забезпечувати певний технічний рівень його експлуатації.
Да. Угу.
Перевірки. Ні, перевірки, на жаль, не проводяться.
Угу.
Ми попереднього разу в цій студії говорили, що на час воєнного стану у нас введений певний рівень мораторію на проведення перевірок і не тільки органами Держпраці, а й іншими органами влади, які мають право перевіряти ті чи інші компетенції.
Так.
На жаль, перевірок не проводиться. Хоча в цілому законодавець говорить про те, що порядок перевірки передбачено, що один раз на три-п'ять років відбуваються певні перевірки, але ми не могли стояти осторонь цієї проблеми.
Угу.
Ми розуміли, що ми маємо забезпечити безпеку наших дітей і взагалі набувачів цих атракціонних послуг.
Ну так.
Тому наші працівники, ми пішли до парків, до майданчиків, де розташовуються ці атракціони з превентивними заходами, з заходами роз'яснювання.
Угу.
Тому що на атракціоні завжди є дві сторони. Це набувач послуг атракціону і це оператор цих атракціонів.
Угу. Да.
І, безумовно, від обох сторін залежить безпека використання і безпека щодо того часу перебування на атракціонному майданчику.
Угу.
Безумовно, оператор атракціону має пройти певний рівень навчання.
Да.
Він має бути ознайомлений з певними рівнями правил експлуатації атракціонної техніки. Він має бути ознайомлений з правилами техніки безпеки, надання первої медичної допомоги, контролю за часом і кількістю людей перебування тому чи іншому атракціону і так далі.
Угу.
Але і є велика відповідальність громадян, які перебувають.
Да.
Вони мають чітко виконувати правила перебування на атракціонах, чітко виконувати рекомендації операторів. І це загальне питання. Ми над цим працювали. Ми сьогодні дослідили, що всі атракціони, які розміщуються на території міста Одеси, вони мають дозвільні документи. Ці документи вже ж були видані до початку воєнного стану. Певний є термін дії цих дозвільних документів.
Угу.
Але ми звертаємо увагу на що? На те, що в будь-якому разі кожен рік перед початком сезону ми маємо дослідити цю техніку. Ми маємо перевірити зварні шви, ми маємо перевірити стан електропроводки, ми маємо перевірити, перевірити заземлення. Це відповідальність власника, це відповідальність господарюючого суб'єкту.
Так.
Але він, надаючи послуги атракціону нашому населенню, має зі свого боку забезпечити певний рівень безпечного використання. Він має створити певні інформаційні таблички, повідомити людей про час перебування, про правила перебування, що можна робити, що вкрай не можна робити.
Угу. Угу.
Це відповідальність, і ми працюємо з цього. І сьогодні навіть, працюючи в вашій студії, ми говоримо про те, що ми доводимо цю інформацію як до господарюючих суб'єктів, так і до громадян, тому що на це треба звернути увагу. На жаль, у нас на південному регіоні вже є негативні наслідки використання атракціонної техніки.
Угу.
Є, на жаль, дитяча смертність. Вже по місту Миколаєві був випадок, коли дитинка загинула. Саме, саме за, да, це був повітряний атракціон, батут, сьогодні йде слідство, сьогодні розбираються, як це все трапилося, але Трапилося це чого?
Саме на атракціоні.
Тому що були порушені правила використання атракціонної техніки, правила контролю, правила безпеки, правила допуску певної вікової категорії е, дітей, да, тому що є певні атракціони, де можна перебувати після певного віку.
Угу. Ну так.
Якщо дитина менше, то неможливо це перебування. Це вже питання слідства, безумовно, компетенційні е, слідчі органи нададуть свій висновок і свою позицію цього питання, але ми говоримо про що?
Угу.
Де б не перебували люди, у нас сьогодні велика кількість небезпек. Основна небезпека – це наша війна, це обстріли, це міни, але небезпеки вони бувають там, ховаються, де їх ніхто не очікує.
Да.
Це наші парки, це наші атракціони, це наші майданчики, дозвілля, каруселі, качелі і так далі, і тому подібне.
Знов таки, ви кажете, почався сезон, але ми можемо сказати, що раніше, ну, ще там за радянських часів або пострадянських часів, оці атракціони величезні, вони приїжджали до нас. Були венгерські якісь атракціони, були ще якісь закордонні, які приїжджали, встановили, попрацювали три-чотири місяці, поїхали. Сезонна робота. Зараз ми можемо побачити, що в Одесі, у тому ж парку Шевченка, цей атракціон працює ну, цілий рік. Він працює кожного дня. Він крутиться, от те от величезне колесо а, стоїть, і воно працює кожного дня. Це впливає на мій погляд нетехнічної людини, мені здається, це впливає на її стан, і це, звісно, може впливати на небезпеку використання цього колеса.
Ну, а вже ж, а вже ж. Ну чому? Чим більше годин використання, тим є поняття таке, як зношуваність, да?
Ну, звісно. Да, да, да.
І певний рівень контролю має бути. Але відповідаючи на це питання, який саме стан і які атракціони підлягають дослідженню, треба повернутися до нормативно-правової бази.
Угу.
Да?
Так.
У нас є наказ Міністерства надзвичайних ситуацій про правила будови і використання атракціонної техніки, де чітко зазначено, що є атракціонною технікою, на що розповсюджується наказ і що таким не є.
Угу. А що її нема? Ага.
Да?
Так.
Ну, наприклад, в даному нормативному актом зазначено, що він не розповсюджується, наприклад, на надувні атракціони, на водні атракціони, на атракціони, де йде використання звірів, тваринчиків, на атракціони, які мають вигляд квест-кімнат і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Але є атракціони, це що? Различні там гойдалки, качелі, катальні механізовані атракціони, це можливо бути різні а, гі, да, гірки, батути, це може бути спортивні силові тренажери.
Угу. Американські гірки і так далі, да. Угу. Угу.
Те, що може бути об'єктом підвищеної небезпеки.
Угу.
І саме до цих атракціонів, це різні можуть бути навіть гойдалки і е, різні майданчики, там, де ми бачимо зараз, дуже часто вішають канатні такі різні дорожки для проходження.
Дорожки, да, да, да. Угу. Угу.
І це може відповідати за певних умов.
Угу.
На це треба звертати увагу.
Угу.
Якщо атракціон підпадає під дію даного нормативно-правового акту, і нормативний правовий акт говорить, що цей атракціон є об'єктом підвищеної небезпеки, він підлягає дозвільній процедурі.
Угу.
Він підлягає певному експертному висновку щодо можливості його безпечного використання, щодо відповідності певним стандартам і вимогам безпеки.
Угу. Да.
Після цього надається дозвіл на використання, і під час певної дії дозволу його можна використовувати.
Угу.
Безумовно, ви вірно зазначили, що той атракціон механізований, великий, який однозначно є об'єктом підвищеної безпеки, який стоїть і постійно використовується, в нього більше годин напрацювання, а значить більше зношення, а значить більше треба привести уваги до його стану.
Угу. Угу. Да.
І це сама відповідальність представника господарюючого суб'єкту.
Угу.
Він несе цю відповідальність.
Угу.
І перевірити механізми, і електричну частину, і механічну частину, і перевірити навіть, як він встановлений.
Ну да.
Чи є можливість у оператора цього атракціону бачити все, що там відбувається?
Угу.
Чи може він слідкувати за дітьми або дорослими, які на ньому знаходяться, в повній мірі? Дуже велика, велика кількість питань, на які треба відповідати, за якими треба слідкувати і які треба проговорювати.
А, Роман Іванович, скажіть, будь ласка, ну все ж таки, ми розуміємо, що війна прямо зараз триває.
Триває.
Якщо воно продовжиться, на жаль, ми дуже хочемо і всі бажаємо, щоб прямо зараз вона зупинилася. Але ми розуміємо, що час ще якийсь треба чекати. А якщо війна продовжиться і мораторій продовжиться на перевірку, чи це добре буде, чи треба все ж таки мораторій якимось чином зняти, щоб ви мали можливість дійти і подивитися, чи все добре? Бо ми розуміємо, що зараз, ну, наприклад, да, власник якогось атракціона, він може бути за кордоном, він може бути перебувати там.
Да.
А тут може цей оператор змінюватися. Хлопця забрали на фронт, а, оператор дівчинка, яка поїхала за кордон, нову взяли, іншу взяли, неуважно приділили увагу до того, як вона натренована і так далі. Ніхто цього не бачить. Ми не знаємо, хто ці люди-оператори, і яка відповідальність на них, і як вони підготовлені. Бо ми, коли підходимо до атракціону, ми спрашуємо, дайте документи, а покажіть, що ви знаєте. Ну, такої перевірки ми довіряємо цій людині, ми довіряємо власнику цього атракціону своє життя здебільшого, або життя дитини, якщо ми посадили. І батько, який навіть технічно підкований, він не зможе підійти і перевірити цей атракціон. Ну да, він побачив, ну величезна якась споруда. Працює, тільки що проїхалися, все добре. І він не знає, скільки годин вона проїхалася.
Тож, чи треба повернути вам можливість перевіряти, нормально перевіряти, не просто на словах підійти, підійти і спитати, все, чи все добре?
Моя особиста думка так.
Угу.
І мораторій, який введено був на час воєнного стану на перевірки, він не стосувався, там, безумовно, там, органів Державної служби праці.
Угу, угу.
Він стосувався всіх державних органів, мораторію на всі перевірки.
Ну да.
Дія цього мораторію до першого липня дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
Тобто я вважаю, що є всі підстави частково зняття цього мораторію. Або, ну, зняття буде неправильно, не продовжено, да?
Угу.
Не продовжено, тому що він знімається автоматично, він на певний час встановлений. Е, чому? Тому що, ну, по-перше, ви вірно замітили, є працівники, які ми не знаємо, хто це.
Угу.
Ми сьогодні стикнулися з надвеличезною проблематикою незадекларованої праці.
Угу.
А людина, яка не задекларувала свою працю, ну, по-перше, вона втрачає свої соціальні гарантії. Да?
Ну да, да.
Вона втрачає пенсію, можливість там, е- отримувати відпускні, лікарняні і так далі.
Лікуватися, да, да.
Але тут же виникає проблематика і у набувача атракціонних послуг, і представника суб'єкту господарювання. Якщо людина вірно призначена оператором того чи іншого атракціону, він відповідає, він має пройти навчання і він відповідає за додержання техніки безпеки тими, хто користується цим атракціоном.
Да.
І саме на ньому лежить відповідальність зупинити використання атракціону, якщо хтось порушує ті чи інші правила поведінки.
Або якщо він побачив щось не те. Да, да.
Якщо так. Якщо цього не відбулося, якщо не відбулося задекларованої праці, стовідсоткова відповідальність лише на кому? На власника атракціону.
Угу. Угу.
Чи можемо ми говорити, вірно ви зазначили, власник може перебувати в іншій країні. Чи можемо говорити про те, що стовідсотково е, здійснюються всі кроки для того, щоб забезпечити безпеку? Ні. Ні. Чому? Коли людина там працює, вона відчуває свою безвідповідальність, вона безвідповідальна і стає.
Угу.
Я е, за, за появу інституту перевірок.
Угу.
Можливо, за лібералізацію наслідків перевірок.
Ну так.
Можливо, відійти на сьогоднішній день, враховуючи економічний стан наших, е, нашого бізнесу, від величезних штрафних санкцій.
Угу.
Але залишити, наприклад, питання попередження. Залишити питання можливістю призупинення використання атракціонів до усунення недоліків.
Да. Да.
Можливості е- повторної перевірки в разі наявності підстав щодо неусунення або надання хибної інформації про усунення тих чи інших виявлених перевірок.
Угу.
В разі е, такому, я вважаю, що треба. Тим паче, ми сьогодні бачимо, що люди повертаються, люди починають працювати, бізнес починає працювати.
А безпека наших громадян – це найвища цінність. Да? Людина у нас найвища соціальна цінність. І ми маємо забезпечити безпеку громадянина як від військової агресії, так і від всіх негативних наслідків, що можуть е, вплинути на життєдіяльність людини, яким людина може стикнутися будь-де, в той самому парку загального дозвілля.
Угу. Да. Угу.
Ну, дивіться, у нас недаремно, да, законодавець сказав, що будь-яка гойдалка, яка піднімається більше двох метрів над землею для дітей і трьох метрів для дорослих, вона підлягає, вона вважається таким, що е, це об'єкт підвищеної небезпеки.
Угу.
Якщо ця гойдалка змінює свій кут більше, ніж на сорок п'ять градусів, це також об'єкт підвищеної небезпеки. Чому? Тому що це все дає ризики. Не обов'язково, що вони будуть, це ризики.
Так.
А наше завдання що? Унеможливити настання негативних наслідків в разі настання певних тих чи інших негативних ситуацій. Тому перевірки мають бути. Перевірки не мають бути з наслідком там, якось прискіпливого ставлення до підприємця, але вони мають на меті забезпечити безпеку наших громадян.
Угу, угу.
Тому сьогодні я знаю, що в уряді опрацьовуються питання, опрацьовується питання або повного повернення, або часткового повернення. Ми також надали свою позицію щодо тих ключових моментів, де б ми бачили необхідність повернення цих перевірок.
Угу.
Я думаю, що в найближчий час на засіданні уряду буде прийнято відповідне рішення, і ми будемо мати відповідь на питання, яким чином саме контрольна функція державних органів буде реалізовуватися після першого липня.
Ну, це буде дуже добре, бо, знов-таки, якщо батько відповідальний або мати відповідальна, і вона не сідає на атракціон, який визиває в неї якесь занепокоєння, це одна, одне питання. Інше питання, коли людина на адреналіні, їй весело, вона прийшла з дитиною до парку атракціонів, вона не повинна навіть розуміти, як воно працює. Вона не повинна мати технічне якісь а, знання того, як воно працює. Вона не повинна підходити і перевіряти. Вона повинна довіряти.
Так, так, але
Вона заплатила гроші, але при цьому батько і мати теж несе відповідальність за те, щоб підготувати дитину, як користуватися.
відповідальність за здоров'я і життя дитини.
Особливо, якщо вона сідає одна дитина.
А вже ж.
Іди катайся, а я тут постою в телефоні.
Але батько і мати в цьому разі, вірно зазначив, несе відповідальність. Він має ознайомитися з правилами, він має для себе прийняти рішення, чи можна дитину посадити на, експер...
Угу. Довіряти.
на цей атракціон, враховуючи її вік, враховуючи її стан, враховуючи стан її здоров'я, да, бо ж дитина може там бути ослаблена, в неї не було сили держатися, або там дитина, в якої порушений вестибулярний апарат, він е, від гойдалки може там е, тиск в нього підвищити.
Угу.
Да?
Ну да, погано стати, да, да.
Це вже там стан здоров'я, це е, батьківство.
Угу.
І дійсно, е, ви знаєте, ситуація в тому, що дуже часто ми говоримо про відповідальність суб'єктів надання господарюючих суб'єктів, надання атракціонних послуг, але ми забуваємо говорити про відповідальність батьків. Тому в мене завжди звернення до батьків, будь ласка, приводячи свою дитину на атракціон, почитайте правила використання.
Угу.
Почитайте там, де написано «увага», почитайте, що заборонено, і прийміть правильне виважене рішення.
Угу.
Я думаю, що якщо дитина десь тричі або п'ять разів не погойдається на гойдалки, але збереже своє життя, то буде краще.
Абсолютно, можна підняти настрій чимось іншим. Купити якусь там, я не знаю, цукерку.
Можна цукерки, можна піти в театр, можна піти на, до вуличних театрів, побачити щось інше, але ми маємо в цілому вживати комплекс заходів щодо забезпечення життя і здоров'я наших дітей.
Да все що завгодно, да, да. Зараз дуже багато комплексів закритих, житлових комплексів. Чи перевіряєте атракціони ви там? Чи встановлюються вони там? Якщо там якусь гойдалку встановили, чи можна запросити вас, чи треба запрошувати вас?
Ви знаєте, сьогодні, ну, сьогодні не перевіряється, ми відповіли, але в цілому, якщо там є певні види гойдалок, які будуть відповідати вимогам наказу про правила будови, то вони маються також перевірятися.
Ну так, да, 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 але... Угу. Угу, угу. Знов таки... Угу.
І тут виникає питання, на балансі кого, чи це С М Д, чи це відповідний ЖЕК, чи це орган місцевого самоврядування, то той орган, на балансі якого стоять відповідні ці атракціонні засоби, вони мають право, не, не право, а обов'язок вживати певних заходів щодо забезпечення їх безпечного використання.
Угу. Останнє запитання, у нас залишається хвилинка, і, звісно, я не можу не поставити вам це запитання, бо батьки там, які сидять зараз за екраном, вони чекають саме от цієї відповіді від вас сто відсотків. Чи ви б зараз зі своєю дитиною пішли на одеські атракціони кататися, чи ні?
Не на всі.
<laughs> Я розумію, що тут дійсно величезна відповідальність нас самих, батьків, які, якщо ти став і щось тебе занепокоїло, є величезна кількість можливостей розважати дитину і себе якимось іншим чином. Особливо не треба забувати, що якщо ти хоч трошечки випив алкоголю, ніяких атракціонів виключно. Ну і зараз, дійсно, зараз військовий стан, зараз і так вистачає атракціонів, і так вистачає адреналіну. Якщо хочеться якимось чином розважити дитину і хочеться якимось чином а, дати їй можливість подихати, ну не забувайте про безпеку. Ну, будь ласочка, діти – це наше майбутнє. Якщо ви хочете її розважити, є ті ж самі квест-комнати, які безпечні, є ті ж самі зоопарк фантастичний, піти подивитися, які тваринки. Були у зоопарку, ну давайте щось трошечки інше. От мені здається, атракціони, ну, може, тому що я сам не полюбляю з дитинства атракціони.
Ну, там підвищений ризик є. В будь-якому разі, завжди.
Да, да.
Завжди.
А де є ризик під час війни, ну давайте не ризикувати, краще щось зробити інше. Подарувати дитині якісь інші відчуття, насолоду і підняти їм настрій якимось іншим чином. Дякую вам. Після першого липня все ж таки чекаю, що повернеться, хоч частково цей мораторій буде знятий, і повернеться у вас можливість працювати наповну і перевіряти все те, що повинно бути перевірено, і щоб воно працювало так, як воно повинно працювати, захищаючи наше життя.
Дякую вам і дякую Збройним силам України за можливість спілкуватися в цій чарівній студії.
Дякую. Роман Іванович Возняк, начальник Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, сьогодні в нашій студії. Дякую і вам. Тримайтеся, українці. Все буде Україна. Пам'ятайте про це. Ну і, звісно, залишайтеся з нами з Першим міським.